Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас в гості завітав цікавий гість, а який ви здогадаєтеся з віршика. Вранці біля хати малесенькі сліди. Зайчатко вухате приходило сюди, стояло біля хати, ступило на поріг. Хотіло нам сказати, що випав перший сніг. Як ви вже здогадалися, до нас в гості завітав зайчик. Але він прийшов не один, він з собою взяв маленького зайчика. Діти, подивіться, ось великий заєць, а це маленький. А це їх будиночки, в них живуть зайчики. Який це будиночок? Великий. А це маленький, вірно. Малята, як ви гадаєте, хто буде жити в великому будиночку? Великий заєць чи маленький? Вірно, великий, тому що він теж великий. А маленький зайчик буде жити в маленькому будиночку. Малята, давайте зайчикам подаруємо корзинки, щоб вони змогли в них збирати морковку. Ось у нас дві корзинки. Велика та маленька. Велику корзинку якому зайчику подаруємо? Так, великому. А маленьку корзинку? Так, маленькому зайчику. Наші зайчики дуже полюбляють гратися. І для гри ми їм підготували м'ячі. Подивіться, один великий м'яч, а інший маленький. Це великий та маленькі м'ячі. Якого кольору великий м'яч? Вірно, зеленого. А маленький? Так, синього. Великому зайцю ми дамо великий зелений м'яч, а маленькому зайцю маленький синій м'яч. А тепер, малята, я вам покажу картинки, а ви скажете, що на ній велике, а що маленьке.
Дивіться, на першій картинці намальовані ведмедики та м'ячики. Скажіть, що робить великий ведмедик? Так, сидить. Малята, а скажіть, що робить маленький ведмедик? Так, стоїть. Діти, подивіться, що знаходиться біля маленького ведмедика. Так, великий м'яч. А біля великого ведмедика? Маленький м'яч. Ведмедики сплутали м'ячі. Потрібно великому ведмедику віддати великий м'яч, а маленькому маленький м'ячик. Наступна картинка. Якого кольору велика пірамідка? Так, вона різнокольорова, а маленька блакитна. Дітки, давайте допоможемо зайчатам знайти їхній будиночок. Намалюємо їм доріжку. Маленького зайчика проведемо до маленького будиночку, а великого до великого будиночку. Молодці, малята, ми впорались з завданням. До зустрічі!